Січень – перший місяць календарного року. Назва його походить від слова «сікти». Мороз у цей період січе. А у давнину ще казали: у січні і снігом лице січе, і морозом вуха пече. Січень січися, а ти до печі тулися. Свою назву місяць дістав, напевно, за тріскучі морози і люті хуртовини, характерні для цієї пори у ті давні часи. У народі кажуть: січень новому року початок, зимі середина. Січню батьку морози. Січень до весни поворот. Січень тріщить, лід на річці блакиттю фарбує. А тепер трішки народних прикмет. Морозяний січень вдасться, врожайний випаде рік. Коли у січні слякота, в липні часті дощі. Якщо бджоли заворушились у вуликах цієї пори, весна буде дощовою і мокрою. Коли січень найгостріший, тоді рік найплідніший. Якщо дерева в січні часто покриваються інеєм, на щедрий врожай. Вітер у січні зі сходу принесе добру погоду. Кінь лягає на землю у січні перед снігопадом. У січні такий день. Сюди тень, туди тень, та й минув день. Січень не так пече, як у вуха січе. Січень рік починає. Але чому саме січень? Адже нічого цікавого з календарно-астрономічної точки зору в цьому місяці не відбувається. Наша матінка Земля обертається навколо Сонця зі своєю постійною швидкістю. Вісь її обертання нахилена до площини орбіти під певним кутом. Оскільки ця вісь завжди повернута в один бік, то Земля немовби підставляє сонячним променям то один, то другий бік, себто то північну, то південну півкулі, які по черзі одержують більше світла і тепла. Від цього і змінюються пори року. Астрономічна зміна їх припадає на 21 березня, 22 червня, 23 вересня і 22 грудня, дні весняних і осінніх рівнодень та літніх і зимових сонцестоянь. То чому ж Новий рік ми відзначаємо саме всередині зими? Щодо звичаю зустрічати Новий рік у січні, то його християнські народи, а згодом і більшість людства отримала у спадок від Римської імперії. Римляни називали перший місяць року Януаріусом на честь дволикого Януса, бога входу і виходу, сонця, світла і всіляких починань. За легендою, бог Янус відчиняв двері сонцю на початку дня і зачиняв їх увечері. Одне обличчя його було спрямоване в минуле, інше в майбутнє. Тож не дивно, що саме він починав рік. У 1699 році указом царя Петра І від 19 грудня було встановлено, що початок наступних років Російської імперії, до якої входила і велика частина України, відзначатиметься у січні.
Тобто 1 січня 7208 року від творення світу стало початком нового 1700 року від Різдва Христового. При цьому ще аж до 1884 року початок доби вираховували з полудня, себто з 12 години дня, а не з ночі, як ми це робимо тепер. А тепер постійна рубрика «Події світової та української історії у січні місяці». Отже, 1 січня 45-го року до нашої ери набув чинності запроваджений Юлієм Цезарем новий календар, що базувався на тривалості сонячного року і вперше запроваджував регулярне використання високосного року. Попри прикру помилку у перші десятиліття його використання, юліанський календар був у вжитку протягом майже двох тисячоліть. 4 січня 1999 року на торгах валютних бірж вперше почато операції з євро, новою європейською валютою, покликаною зміцнити економіку і сприяти подальшій інтеграції європейських держав. 5 січня 1589 року померла Катерина Медічі, дружина Генріха II та королева мати трьох французьких королів і одна з найвпливовіших жінок Європи XVI століття. 6 січня 1838 року американський винахідник Семюел Морзе вперше продемонстрував свій телеграфний апарат для передачі даних на великій відстані. Від нього і назва знаменитої азбуки Морзе. 7 січня 1610 року Галілео Галілей відкрив супутники Юпітера, спостерігаючи їх у власний телескоп. 9 січня 2007 року Стів Джобс представив перший iPhone від компанії Apple. 10 січня 1863 року у Лондоні відкрили перший метрополітен у світі. 15 січня 1992 року було затверджено музику державного гімну України. 15 січня 2001 року відбулось офіційне відкриття онлайн-енциклопедії Вікіпедії. 19 січня 2014 року в Києві почалось силове протистояння з режимом Януковича, яке закінчилось через місяць його втечею з України. 21 січня 1793 року король Франції Людовик XVI був публічно гільйотований на площі Революції в Парижі і став єдиним королем, коли-небудь страченим за тисячолітню історію французької монархії. 21 січня тільки вже 1924 року помер Владимир Ленін, лідер російських більшовиків, а також диктатор і палач.
23 січня 1922 року канадцю Леонарду Томпсону була зроблена перша вдала ін'єкція інсуліну для боротьби з діабетом. 23 січня 2005 року у Києві на Майдані Незалежності в присутності близько півмільйона людей відбулася інавгурація третього президента України Віктора Ющенка. 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила синьо-жовтий прапор України як символ нової незалежної держави. Тепер, напевно, кольори українського прапору знає більше ніж півсвіту. Ось такий він цей січень місяць. Хто дивився, я бажаю всім удачі, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До наступного лютого місяця.